До кінця літа лишилось всього декілька днів, а дехто ще зовсім не був у відпустці, але якщо відпочивати, то максимально економно.
Так, ну що, з Богом.
І сьогодні я розкажу, як нещодавно вирішила з'їздити в невеличку бюджетну відпустку в Одесу і що з цього вийшло. Коротше, це не hostel, а справжній атракціон для тих, хто любить полоскотати собі нерви. І коштував всього дев'ятсот гривень за чотири доби. Бюджетно.
Оп, Маша!
Ой, але, але це місце не для е, слабих духом. Треба бути обережним.
До кінця літа лишилось всього декілька днів, а дехто ще зовсім не був у відпустці і тільки мріє про хоча б один день біля моря. Але в сучасних реаліях це скоріше розкіш, аніж реальні плани на відпустку. Тож привіт, я Маша, і сьогодні я розкажу, як нещодавно вирішила з'їздити в невеличку бюджетну відпустку в Одесу і що з цього вийшло.
А дехто
Тож як все розпочиналось? Я три роки не була на морі, тож цього року вирішила, що з'їжджу хоча б в Одесу. Але то грошей не було, то часу не було. І ось нарешті в мене видалось чотири вільних дні, і я вирішила з'їздити у відпустку. Але якщо відпочивати, то максимально економно. Тож, по-перше, квитки до Одеси. Найекономніший варіант з Києва до Одеси – це їхати потягом. Ціна на квиток біля чотириста п'ятдесят гривень. Але якщо ви також хочете скористуватися цим способом, то про квитки треба подумати заздалегідь, тому що їх розбирають дуже швидко. Наприклад, мені з Києва до Одеси квиток на потяг взяти не вдалося, тому я вирішила подивитись квитки на автобус. Там ціна починається з шістсот гривень, і це не на комфортабельний якийсь автобус, а на звичайну маршрутку. Для любителів комфорту я, звичайно, не рекомендую такий спосіб, але є і свої плюси. До Одеси вона їде дуже швидко, за п'ять годин, і багато дуже зупинок, тобто можна вийти, подихати повітрям, і е, дорога не здається такою важкою. До речі, якщо ви хочете поїхати до Одеси на вихідні і при цьому це зробити потягом, то будьте обачні. Квитки на потяг до Одеси по п'ятницях коштують дорожче, ніж в інші дні. Тобто попит на квитки ще більший, відповідно, грошей доведеться платити ще більше. Наступний мій крок – це вибір житла. І тут я подумала, ну що може бути дешевше, аніж hostel? Тому зайшла на booking, ціни там дуже прийнятні, є і за двісті гривень доба, і за двісті п'ятдесят. Ну і я подумала, навіщо переплачувати, якщо цілими днями в Одесі ти будеш лежати на пляжі, гуляти, А в отелі чи в hostel лише спати. Обрала самий прийнятний hostel за коментарями та за оцінками на booking і вибрала його. Наче все йде ідеально. Квитки я взяла, нормальний hostel забронювала за двісті гривень добу. Але якими були мої враження, коли я дісталась до цього hostel? Я була в шоці. По-перше, фото на booking не відповідають дійсності. Тобто інтер'єр той самий, але все таке брудне, матраси і подушки в плямах невідомого походження. В душову та на кухню взагалі треба заходити в межгалактичному скафандрі, щоб не підчепити якусь заразу. А це загальна кімната відпочинку, де наче можна попрацювати, якщо треба, або просто посидіти. А ще тут живе подружжя адміністраторів hostel з п'ятимісячною дитиною, яка ось так просто на дивані спала весь час. Окрім цього, в hostel постійно мешкають багато індусів, які вдень та вночі готують свої національні страви, які смердять так, що було важко заснути вночі. А це за вікнами мерехтять сигналки поліції, яка приїхала на виклик в hostel, тому що один проживаючий в п'яному стані випорожнився на свого сплячого сусіда. Коротше, це не hostel, а справжній атракціон для тих, хто любить полоскотати собі нерви. І коштував всього дев'ятсот гривень за чотири доби. Бюджетно. Щодо їжі. Звісно, в мої економні плани не входили кафешки або якісь luxury заклади. Я вирішила для себе, що буду їсти те, що продається в супермаркетах. Ось, наприклад, я придбала йогурт за тридцять гривень, щось по типу хачапурі з бринзою за п'ятдесят і шоколадку за тридцять. І просто поїла на вулиці. Знаю, такий варіант може не всім підійти, але мені в самий раз. Тож назустріч новим пригодам! Ну і звісно, саме головне в Одесі – це пляжі і море. До того, як я поїхала, мене всі жахали про те, що безкоштовних пляжів мало, там купу народу і місце треба займати десь біля шостої години ранку, бо потім просто не втиснешся. Але це все не так. Ось восьма тридцять ранку, я йду по Аркадії, народу вже й не так багато. А ось безкоштовний пляж в цей час. Так, тут вже людно, але ще є купа місця, де можна влаштуватись. Але моя місцева подружка запросила мене відвідати також безкоштовний пляж на плітах. І знаходиться він неподалік Аркадії. Тут піску нема, гальки нема, а дійсно бетонні плити. І народу ну зовсім мало. Тому тут ми облаштували свій маленький відпочинок. Тут і море дуже чисте. Але один нюанс – спускатись до нього треба по ось таких бетонних сходах.
Оп, Маша!
В мене з першого разу вийшло ось так, тому треба бути обережним.
Так, ну що, з Бог? Це капець, тут треба або пливсти, або стояти тут не виходить. О, о, о. О, тут я вже тримаюсь ру- руками. Ой-ой-ой. Але, але це місце не для е, слабих духом. Бо тут треба бути обережним. Хоч пляж і безкоштовний, але дуже небезпечний.
Та навіть якщо буде бажання відпочити з шезлонгом, то тут можна знайти їх на пляжах і по сто, і по триста гривень, що не дуже дорого в порівнянні з цінами на шезлонги в Києві біля басейну. Якщо підводити підсумки моєї бюджетної відпустки в Одесу, то за чотири дні я витратила три тисячі вісімсот гривень. Мені здається, що це не вау як економно, але тим паче помірно, враховуючи те, що ця сума включала проживання, білети туди й назад, харчування та які-не-які, але розваги. Тож, якщо ви, як і я, теж хочете вхопити літо за хвіст і хоча б на декілька днів опинитися біля моря, то можете скористатися моїм досвідом. Ну а в мене на сьогодні це все. Тож проведіть залишок літа так, щоб було що згадати взимку. І до нових відео на моєму каналі. Па!